Є один продукт, який не дуже люблять діти, але їм потрібно це їсти кожному, тому що цей продукт впливає на мозок, цей продукт впливає на детоксикацію, цей продукт містить рослинні жири. Це дуже корисний продукт, який потрібно їсти в невеликій кількості. І мій син не любить його їсти, відверто кажучи. Навіть коли я шоколад купую з цим продуктом, він його випльовує, не може пожувати. Я говорю зараз про горіхи, але є вихід. Я все рівно, як мама дбайлива, яка хвилюється за здоров'я сина, це мій пріоритет, це моя інвестиція в майбутнє. Я завжди слідкую за тим, що він харчує, і я додаю йому горіхові пасти. Горіхові пасти я беру на виробництві Живодар. Зараз ми тут в магазині знаходимося. Вони можуть бути різноманітні. Може бути фундучна, може бути різно, з різноманітних кешю і е, мигдалю, і теж з фундука. Є горіхові пасти, в які там додають макадамію, різні. Під замовлення вам будь-яку горіхову пасту е, зроблять. Плюс до всього, якщо у вас є мама або бабуся, у якої зуби вже не жують, або якщо у вас вініри, як у мене, горіхи – це теж не найкращий продукт, дуже класно рятує горіхова паста. Плюс до всього, тут немає емульгаторів, покращувачів, цукрів, замі... наприклад, немає тут пальмової олії, яку додають в горіхові, псевдогоріхові пасти дуже відомих виробників. Це справжній якісний продукт, зберігається він недовго, тому роблять його під ваше замовлення. Тут на Севастопольській площі відкрився магазин «Живодар». Ви можете в Києві зайти і спробувати всі. Тут і масло гі, і ці олійки різні спробувати можете пасти. Або просто замовляйте, вам поштою по Україні вишлють. Зараз завдяки новій пошті ми можемо взагалі, да, отримувати все. Я додаю зазвичай в випічку, додаю в сирки, різні творожки, які роблю дітям. І ви теж використовуєте мій досвід.